Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт нашим глядачам!
З Новим роком, якщо ви дивитесь нас вперше цього року.
Сьогодні у нас програма ароматна і бадьора.
Софійка дуже точно описала нашу сьогоднішню тему, але навряд чи ви здогадаєтесь, про що ми будемо сьогодні говорити.
Про каву, де вона народжується і якою буває.
Дивимось анонс.
Сьогодні в програмі то, де і як вирощує каву. Найзручніший винахід людства – кава з собою. Американо, капучино, латте – найвідоміші види кави. Кава з лавандою, а може з імбирем чи з лавровим листком? Пити каву чи їсти каву – вибір величезний. І, звичайно, незвичайне використання ароматного напою, ворожіння чи масаж. Обирайте самі. Кавова програма вже чекає на вас. Починаємо! Почнемо з самого початку, від самих корінчиків.
Так, поговоримо про те, де росте кава, як росте кава та на чому.
А справді, на чому росте кава, я не знаю.
На яблуні.
Меланія, жартівниця ти моя, а ну кажи правду.
Та добре, на дереві, білим цвітом цвіте.
Меланія, давайте краще подивимось у сюжеті.
Така запашна ця кава, але ж подумати лише, який шлях вона проходить. Ягоди вирощують на плантаціях, збирають вручну або машинами, сушать і очищають, щоб отримати зелені зерна. Потім зерна обсмажують, пакують і доставляють в магазини чи кав'ярні, де їх мелють і заварюють для споживання. Всім привіт! З вами Мирослава Каваліна. І я знаю кілька секретів про каву, а точніше, де її вирощують. Бразилія – найбільший виробник кави у світі. Уявіть, майже 40% усієї кави в світі саме з Бразилії. Там каву вирощують у кількох штатах. І що не менш важливо, кава там дуже якісна. Сорт кави арабіка, яку там вирощують, чи не найкращий у світі. Кава в Бразилії має глибоке коріння, що сягає початку 18 століття. Кавові рослини завезли в країну португальські колоністи. І зараз Бразилія є лідером як за обсягом, так і за якістю. На другому місці В'єтнам. Хоча ця країна на першому місці за продажем кави робуста. Робуста – це теж сорт зерен кави.
В'єтнамські кавові плантації розташовані здебільшого в центральному нагір'ї. Там кліматичні умови ідеально підходять для вирощування робусти. А кава, вирощена у цьому місці, вирізняється міцним смаком і часто використовується для виробництва розчинної кави. Колумбія – третій за обсягами виробник кави у світі. Колумбійська кава славиться своїм яскравим фруктовим смаком та збалансованою кислотністю. Основні регіони виробництва – Кальдас, Кіндіо, Рісаральда. Фух, ледь вимовила. Колумбія активно просуває екоорієнтоване сільське господарство і високі стандарти якості, тож кава звідти точно хороша. І не можу не сказати про Ефіопію, адже саме цю країну ще називають колискою арабіки. Тут почали вирощувати перші в світі плантації кавових дерев. Щорічно Ефіопія дає нам від 200 до 250 тисяч тонн зерен. Кава, вирощена тут, володіє глибоким оксамитовим смаком з насиченими квітковими нотками і тривалим післясмаком. Якщо ви думаєте, навіщо я це все вам розповідаю, то я поясню. Вибір кавових зерен за регіоном походження може значно вплинути на смак вашої кави. Тож орієнтуйтеся на те, яку саме каву ви хочете випити. Міцну чи не дуже, який смак вам більше до вподоби. Бразильська кава підходить для тих, хто віддає перевагу горіховим і шоколадним нотам з низькою кислотністю. Це точно чудовий вибір для еспресо. А ще її використовують для створення різних кавових сумішей. Ефіопська кава має винний аромат і багатий гармонійний смак. Зерна арабіки тут називають лонгбері і шортбері. А в'єтнамська робуста ідеально підходить для тих, хто шукає міцну і насичену каву з високою концентрацією кофеїну. А на цьому у мене все. З вами була Мирослава Каваліна. Пийте каву, але пам'ятайте про міру. Не переборщіть. Ой, тобто не перекавуйте.
Цікаво, хто перший випив каву?
Як це все виглядало і хто перший її варив?
Чи взагалі варили? А як виглядало перше горнятко кави?
Сумніваюся, що то було якесь горнятко. Чула, що колись жували каву в Ефіопії, якесь плем'я.
Нічого собі. Цікаво, хто придумав каву зі собою? Давайте подивимось.
Згадайте, коли ви проспали і настільки поспішали, що навіть не зробили цього рятівного Ковтка кави. А життєва мудрість каже, якщо зранку не випити кави, то день піде шкереберть. І тут на допомогу приходить кава з собою. Привіт! Мене звати Соломія Камінська, і я вас проведу у світ, де багато паперових стаканчиків і запах кави. Кава to go з'явилася як відповідь на шалений ритм життя великих міст. Першими цю ідею популяризували американці ще у 20 столітті. І з часом кав'ярні почали пропонувати не лише напої, але й зручні стаканчики, які дозволяли насолоджуватися улюбленим лате чи еспресо на ходу. Сьогодні каву to go можна знайти майже скрізь, від маленьких кав'ярень на кожному кроці до автоматів у метро. Це зручно, швидко та дуже популярно. Але чому ж? По-перше, це ідеальний спосіб отримати енергію зранку. Кофеїн допомагає прокинутись, підвищує концентрацію і просто тішить своїм смаком. По-друге, це можливість поєднати корисне з приємним під час прогулянки, поїздки на роботу чи навіть в обідню перерву. До речі, кава to go – це ще й частина культури спілкування. Скільки разів ви зустрічали друзів чи колег із фразою «забіжимо за кавою», а потім неспішно пили її, обговорюючи плани або просто насолоджуючись моментом. Не можна не згадати про те, як кава з собою змінила сам вигляд міст. Стильні кавові стаканчики стали не лише символом енергійного життя, а й аксесуаром моди. Вони мають стильний дизайн і навіть відображають екологічні тенденції. Адже дедалі частіше люди обирають багаторазові стаканчики, і вам раджу практикувати таку штуку. А ще важливо пам'ятати про смак. У каві to go є все, що ви любите: аромат, пінка, улюблений сироп або й вершки. І неважливо, це класичне американо чи модний раф. Кожен знайде щось до душі. Індустрія кави to go постійно розвивається. Бариста експериментують зі смаками, додаючи сезонні інгредієнти, а кав'ярні придумують нові формати подачі. Наприклад, холодна кава влітку або спеції для затишку взимку. Я от, наприклад, у таку пору року обожнюю лате з карамельним сиропом, або ж какао з маршмеллоу, чи обліпиховий чай. Ой, це ж уже не кава, але і його у кав'ярнях з собою також постійно пропонують.
Тож обирайте те, що вам до смаку, беріть наймодніший стаканчик і біжіть у справах. Я теж цим займуся, а поки що прощаюся з вами. Це була Соломія Камінська. Па-па!
Чуєш, а ти каву пробувала?
Ну так, на кінчик язика, потім мама відібрала.
Те саме, але я встигла ковточок зробити. Ну, кажу їй, мені для програми потрібно, щоб знати, про що я буду розповідати.
А вона що?
А вона каже, та давай я тобі розповім, питай.
Чуєш, а то яка була кава? Американо чи лате?
Поняття не маю. Давай в сюжеті подивимось, як ту каву відрізняти.
Як давно у вас таке було? Заходите в кафе і дивитесь на меню, а там стільки всього, що аж розгубилися. Бо як зрозуміти, яка кава чорна і гірка, а яка солодка з молоком? Усім привіт-привіт! Мене звуть Софія Кащишин, і за кілька хвилин я обіцяю вирішити цю проблему. Я розповім вам усе, що потрібно знати про класичні види кави. Не перемикайте, буде цікаво. Класика всіх часів і народів. Впевнена, саме цю каву завжди замовляє хтось із ваших батьків у кав'ярні, а ви тим часом кривитесь. Бо як можна це пити? Воно ж гірке. Так-так, це про еспресо. Насправді саме цей вид кави – основа для багатьох кавових напоїв. Ароматна кремова пінка на поверхні свідчить про те, що кава приготована правильно. Класичний італійський еспресо подають в маленьких чашечках циліндричної форми. Американо – це майже еспресо, тільки не таке концентроване. Готують його шляхом розведення еспресо гарячою водою. Ця кава може сподобатись тим, хто не дуже звик до міцної кави. Бо в результаті виходить насичений гладкий смак, схожий на чорну каву, але вміст кофеїну набагато менший. Черга капучино. Здається, саме капуч тепер найпопулярніший. Його придумали ченці капуцини. Звідси й назва. Капучино – це м'який напій, який готують з різних частин еспресо, гарячого молока та молочної пінки. Зверху каву, як правило, притрушують корицею або ж тертим шоколадом. До речі, зараз капучино готують не обов'язково з молоком. Останнім часом дуже популярна кава з апельсиновим соком – капуоранж. Наступний лот – лате. Так-так, саме лате. І пишемо з однієї Т. Лате вже традиційно став улюбленим напоєм кавоманів. Чим відрізняється від капучино? У лате більше молока та менше кави. А якщо вам його приготують у високій прозорій склянці, то він вас здивує не тільки смаковими якостями, але й дуже красивою структурою.
Внизу темний шар ніжної та смачної кави. Другий шар – це тепле молоко, а третій завершальний – це збите молоко. Іноді додають різні сиропи та не завадить трохи вершків. Flat white, як і лате, готується з еспресо і молока, однак співвідношення еспресо і молока в ньому набагато вище, тобто кава сама по собі міцніша. До речі, чому саме така назва? Flat white у дослівному перекладі означає плоский білий, що вказує на текстуру та колір вмісту чашки. Напій вперше був приготовлений австралійським баристом на ім'я Дерек Таунзенд ще у 1980-х роках. Я вже перелічила безліч видів кави, але є один нюанс. Вони чудово смакуватимуть восени, навесні та взимку. А от коли влітку пече та плюс 35, на допомогу приходить щось інше. Отож, айс лате, еспресо тонік та ще купу різних назв кави, яку подають з льодом. Кава з льодом освіжає та досить легко готується. Як її зробити? Зваріть каву, як зазвичай, охолодіть її та налийте в чашку з льодом. Тоді треба поставити ємність зі свіжо звареною кавою в холодильник на деякий час, щоб температура кави не розтопила лід. Пийте каву з льодом, як є, або додайте цукор і молоко, аби було ще смачніше. Отож, американо, капучино, лате, флет вайт чи щось інше – вибір за вами. Адже кожен з цих видів кави унікальний та смачний по-своєму. А я із вами прощаюся та біжу перевіряти свої знання у різновидах кави. Це була я, Софія Кащишин. До нових зустрічей! Па-па-па-па!
З класичними видами кави вже все зрозуміло. Цікаво, є ще якісь?
Я чула, що є з лавандою.
Ого, воно що, їстівне?
Надіюсь, тому що її всі п'ють. А ще чула, що є з лавровим листом.
Ого, його ж до м'яса додають. І ще до помідорів маринованих.
Ну, що я зроблю? Мода така.
Кава, на мою думку, це не просто напій, а справжній ритуал. Багато українців збираються компаніями друзів або просто з найкращим другом та п'ють каву. На мою думку, за кавою відбуваються найвідвертіші розмови. Привіт! На зв'язку Дарина Попко. І сьогодні я вам розповім про каву, а точніше про те, що до неї краще додати, щоб вона краще смакувала. Кава культивується з давніх давен та посідає важливе місце в багатьох світових культурних традиціях. Тож не дивно, що людство винайшло безліч способів приготування цього напою та багатько смаків, якими її можна наділити.
Українці ще почали пити приправлену каву у другій половині 19 століття. Також у Києві існувала мережа кав'ярні, яку заснував варшавський емігрант. Фішкою цього закладу була кава з морозивом, а також зацукрованими фруктами. А тепер повертаємось назад у сучасність. В першу чергу до кав зараз додають спеції. До напою під час приготування можна додавати та поєднувати корицю. Ви ж пам'ятаєте цей магічний ритуал? Якщо у четвер пити каву з корицею, то це неодмінно притягне гроші у ваш гаманець. Але не корицею єдиною. Ще кардамон, ваніль, гвоздика, імбир, мускатний горіх та навіть запашний перець, лавровий лист, аніс, кмин. Важливо, щоб їх було в міру. Прянощі повинні підкреслювати аромат кави, а не вбивати її смак. Також ще нам можуть запропонувати різні сиропи. Можуть бути ягідні, кленові, карамельні та м'ятні. Наприклад, кленовий відмінно доповнить смак кави, а м'ятний додасть цікавих ноток свіжості. Любителі солодкого додають до кави ніжні сафірки, маршмеллоу. Спробуйте каву з медом або з соком агави. Це натуральні підсолоджувачі, які надають каві унікального смаку. Якщо жарко, радше як десерт, додають просто у філіджанку до кави морозиво, яке утворює на поверхні ніжну молочну піну. Також ще гарно та вигідно доповнюють смак кави різні подрібнені та обсмажені горіхи. Може бути мускатний горіх, арахіс та багато інших. Ще доповнює гарно смак кави і шоколад. Я взагалі вважаю, що це база, адже його можуть додавати до кави як і у вигляді сиропу, так і у вигляді шоколадної стружки. Змінити звичний смак кави може сіль. Вона нейтралізує гіркий смак у каві та допомагає глибше розкрити її смак. До речі, у Дрогобичі кава за сіллю – справжній символ міста, і там справжні гурмани. Її п'ють лише так. Також ще у київській кав'ярні «Швейцарці» до кави додають духовну їжу – газету. Як думаєте, гарна традиція, чи не так? Ой, щось я вже заговорилася. Нам час завершувати. Солодіть каву і життя, як тільки зможете. З вами була я, Даринка Попко. Па-па!
Морозиво, желе, випічка, тірамісу.
А ще афогато.
Це що таке?
Це ванільне морозиво плюс еспресо.
А, так легко. Давай в сюжеті подивимось, які ще є десерти з кавою.
Кава. Багато хто не може уявити свій ранок без цього напою. Ароматний і бадьорий. Він допомагає пробудити наш мозок, наповнює тіло енергією на весь день і просто дарує задоволення. Але чи знали ви, що кавові зерна призначені не тільки для того, щоб зварити смачну каву, а й для приготування безлічі вишуканих десертів?
Привіт-привіт! Я Софія Щербай. І сьогодні розповім про те, що каву можна не тільки пити, а й їсти. Я довго думала, з якого ж десерту почати свою розповідь, і врешті вирішила. Почну зі свого улюбленого – кавова панакота. Це свіжий вершковий десерт, який одночасно виступає і як десерт, і як кава. Отож, таким чином, це ідеальне завершення трапези для будь-якого типу меню. А підкорить вас і ваших гостей цей десерт завдяки насиченому смаку вершків і ніжному аромату кави. До речі, кавова панакота смакує навіть тим, хто не є великим фанатом кави. Я впевнена. Далі за рецептом, тобто за списком, тірамісу. Цей десерт, можна сказати, база, основа, ґрунт усіх застіль та посиденьок з друзями. А придумали його, до речі, зовсім випадково. Отож, слухайте! Одного разу шеф-кухар готував ванільне морозиво, і в суміш яєць та цукру потрапило трохи сиру маскарпоне. Смак йому сподобався, про що кухар розповів господарям ресторану, які пізніше вдосконалили десерт. І як ви вже могли здогадатися, тірамісу без кави не тірамісу. Адже печиво савоярді ми просочуємо саме чим? Правильно, кавою. Які ще десерти не можуть існувати без кави? Зараз дізнаємось і навіть спробуємо приготувати. Гайда на майстер-клас! Що ми сьогодні будемо готувати?
Сьогодні ми готуємо кавовий десерт з трьох частин, це тобто з кавового крему, кавової начинки та шоколадного печива.
Отже, для приготування кавового десерту вам знадобиться. Спершу готуємо кавовий крем. Крем-сир 250 грамів, вершки 50 грамів, пудра цукрова 40 грамів, еспресо 1 порція, лікер Бейліс 20 грамів. А для приготування кавової начинки вам знадобиться шоколад чорний 100 грамів, вершки 80 грамів, кавовий екстракт 20 грамів, лікер калуа 20 грамів і масло вершкове 20 грамів, печиво шоколадне 200 грамів і на декор крихта горіхів чи шоколаду.
Розпочинаємо приготування нашого кавового десерту з приготування кавової начинки. Для цього нам потрібно взяти шоколад, висипаємо його в миску. Наші вершки ми беремо, переливаємо в сотейник та нагріваємо. Також до нашого шоколаду ще потрібно додати масло. Тепер, коли наші вершки довели до кипіння, виливаємо їх на наш чорний шоколад та перемішувати до однорідної консистенції. Також нам потрібно додати кавового екстракту, тобто суміші розчинної кави цукру і певної кількості води. Коли наша маса стала однорідна, додаємо для аромату і насиченості смаку капельку кавового лікеру. А для нашого кавового крему перекладаємо крем-сир до нашої миски. Тепер додаємо до нашого крем-сиру цукрову пудру, вливаємо до цього всього вершки і починаємо збивати. І також додаємо невелику кількість лікеру Бейліс, половину нашого еспресо і також додаємо нашого концентрату з кави. Нашу начинку ми переливаємо в кондитерський мішок і даємо по ложечці нашого шоколадного печива. Це просте шоколадне печиво, попереднє воно є перебите в блендері. По столовій ложечці на дно нашого кожного стакана. І присипаємо наш кавовий десерт мигдальними пластівцями. Все, наш кавовий десерт готовий.
До речі, поки ми готували, я пригадала ще один смачнезний десерт з кавою. Це трайфл – традиційний англійський десерт, який поєднує шари бісквіту, крему, фруктів або ягід і вершків. Версія трайфла з бананами і кавою додає у цей десерт насичені аромати, роблячи його справжнім делікатесом.
Цей десерт чудово підходить для святкових заходів і не вимагає багато часу на приготування. А ще він просто суперефектно виглядає у скляному посуді. Ну все, я біжу доїдати свій десерт, а вас закликаю готувати свої. Це була Софійка Щербай. Па-па!
Отже, каву ми поїли, попили, а тепер масаж.
А може, долю твою вгадувати на кавовій гущі?
Ні, чого мою? Давай твою. І картину зроби мені з кави.
Ага, добре, може, колись.
Це ми натякаємо на наступний сюжет, бо кава дуже універсальна.
Дивіться.
Чашка запашної кави. Але чи знали ви, що каву можна не лише пити? Всім привіт! Мене звати Каріна Хольвінська, і сьогодні я розповім, як цікаво та корисно використовувати каву у своєму житті.
І почнемо ми з масажу кавою. Насправді, мелені зерна відмінно очищають пори від надлишку бруду, відлущують ороговілі клітини шкіри і готують шкірний покрив до засвоєння інших поживних речовин, які ви будете наносити після скрабу. Тож не виливайте гущу, коли п'єте каву. Вона вам точно ще стане у нагоді.
Чим це корисно? Кофеїн у складі покращує мікроциркуляцію крові в тканинах, а за рахунок цього виводиться зайва рідина з підшкірного шару. Саме кавові скраби допомагають боротися з передчасним старінням шкіри.
Ще кавою можна малювати. Це незвичайний і цікавий спосіб творчості. Замість фарб використовують заварену каву різної міцності. Чим міцніша кава, тим темніший відтінок на папері, а слабкий розчин дає світліші тони.
Каву наносять пензликами, створюють м'які природні переходи та ефекти тепла на картині. Такий спосіб малювання допомагає створювати унікальні малюнки та експериментувати. Особливо популярними є пейзажі, портрети та абстрактні малюнки. Таке заняття доступне всім, навіть початківцям.
Ну і найцікавіше – ворожіння. Як правильно це робити? Спершу каву, звісно, необхідно випити. Робиться людина, якій ворожить, але поки п'є, думає про своє питання, відповідь на яке вона бажає отримати. І без поспіху.
У цьому є свій сакральний сенс. Якщо випити напій залпом, то результат може бути неточним. Терпіння людини та вміння насолоджуватись моментом буде винагороджено більш чіткою відповіддю. Коли на дні чашки залишається буквально пів ковтка, час приступати до ворожіння. Отож, далі найцікавіше.
Чашку необхідно лівою рукою покласти на блюдце на бік та тричі повернути вправо за годинниковою стрілкою. Після цього залишки рідини потрібно злити через ту стінку, до якої кріпиться ручка. А саму чашку, в якій вже почало творитися диво, поставити на блюдце догори дном на одну хвилину. Цього часу достатньо, щоб остаточно сформувати візерунок долі того, кому ворожить.
Перед тим, як зазирнути у чашку, постарайтесь очистити свої думки.
Та роздивитися всі символи, але не намагайтеся роздивитися їх занадто ретельно, адже перша асоціація є завжди найбільш правильною. Досвідчені майстри ворожіння на кавовій гущі стверджують, що справді найбільш важливі повідомлення є напрочуд чіткими і зрозумілими. Що ж, іду я дивитись на свою долю. З вами була я, Каріна Хольвінська. Па-па!
Софійко, а з якого віку можна каву пити?
Пишуть, що 16, але краще з 18, тому що погано впливає на нервову систему дітей.
А ми і так капусні, але уяви, якщо б ми ще каву пили.
Ми не капусні, ми енергійні. Тож давай прощатися.
З вами була Софія Аврамчук та Меланія Прокопчук. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!